Все, вичухалися ми еле-еле, хотіла пораньше поїхати погуляти. Сьогодні ж, каже, вихідний, ми нічого не робимо. Ну, не вважаю того, що я пилісосила сьогодні по всій хаті, да? Прибирала, мила посуду, ну, як завжди. І, коротше, вирішила тільки поїхати погуляти. Поїдемо, Маша? <laughs> На вулиці, наче сьогодні у нас 18 градусів, нормально, не холодно. Так що, зараз Артема повеземо на якусь площадку. Маша може поспить. Артем, покажись, який ти красивий. Нарядила його. Шапка, звісно, така.
Пошли.
Амбай не взяла. Не надо, ми підемо на горку. Підемо? Подивись на мене, покажися. Ой, який красивий. І Маша каже, красивий. Кой-кой-кой. Маша, Артем поділився, да, Маша?
А Тьома буде на горці кататися, да? Пошли.
Все, ми приїхали на горки. А, я ж не потягну ніяк.
От, ні, отак же ж по ровному підемо. Да, на горку, правильно. Ось по цій дорожці.
Коротше, у нас на вулиці 18 градусів, я взагалі не пойму, що одягати. На одних подивлюся в шапках, в курточках теплих. Одні взагалі діти ходять без шапок, а некоторі в футболках ходили.
Ну правильно, зараз така погода і є. Одні в шубі, одні в шльопках.
Ну, вообще непонятно, що одевать. Я, ну, в жилетке все равно. Артему тоже наділа, но шапку бросили дома. І Машу. Каже, непонятно, що. Стой, вона ж, дивись, не прив'язана ж.
А зачем стоять?
Щоб нога її не випаде, ні?
Нет.
Ой, халясьо, да? Ідем, Тьом, на горку?
Ідем, ідем сюди, ось сюди.
Так, Артем, тільки якщо діти кашляють, отходь.
Да.
<laughs> Це я не люблю таке вообще. Мася. Ага.
Ти ще скажеш, що ми Ваню відвезли до друзів.
Да, ми тільки що його відвезли туди, куди він завжди, де ми, коротше, жили в тому домі.
Угу.
Угу. І що?
Да.
<laughs> І що?
І все. А нам теж нічого робити, поки він там гуляє, і ми вирішили Артема на горку. Так ми за кофем стали, а Тьома кричить: "Горка".
Да, і.
Йому не треба те кофе, йому давай на горку.
Угу.
Іди, іди, іди в домик, іди.
А ще ми сьогодні збираємося жарити шашлик уже який день.
А ми отут сядемо. Четвертий, ага.
Угу, отож.
О.
Ну, все нормально. Маша буде в коляске, він хай бігає. А ми поп'ємо хоч каву спокійно.
Тут себе. Оп.
Угу. А що ти собі взяв, покажи.
Як що?
Те саме?
Ні, у тебе этот.
Поверни Машу до нас.
Маша.
У мене ось мій любимий торт. Самий-самий вкусний, який є на світі. <laughs>
А в мене медовик з этим, з черешнею. Вкусний.
Ага.
Що, Тьом, Не нравится горка чи що?
Що ні? Так і. А горка.
Це треба з ним іти.
А на горці багато людей.
Ну да, не ходи туди. Ні.
Чого? Хай з дітками грають.
Бачиш, не. Та вони всі ж з соплями і з кашлем, як завжди.
Откуда ти знаєш?
Ну, так всегда есть. Пошли, ты на качели покатаю, пошли.
Вон на качельки будеш кататися?
О, бачиш, уже оруть.
Тьом. Упав хтось?
Да.
О боже.
З горки ще й впав.
Горки упав. Метр висоти.
Фу, капець. Короче, Тьом, іди сюди, не підходь туди далеко. Возле нас. Угу. Це, звісно, маленька горка. Це таке для Маші горка. Давай, з'їжджай сюди. З'їжджай. Давай. Ой. Застряв. Щось мені. Бросайся, бросайся. Ні, це плоха горка. Пошли до нас туди, пошли. Пошли, ми зараз. Пошли туди сядемо, до качели. Отуди давай підемо. До качельки підемо. Я тебе покачаю, да? Поїзд? Він хоче на поїзд, а він закритий. Чи ні?
Ну там же ж, наверное, його посадять і покатають.
Да?
За гроші, да, пошли.
Пошли.
Будеш на поїзді кататися?
Ну да, він же ще каже поїзд.
А ти з ним сядеш.
Я?
Конечно, бери свою каву.
Ладно, пішли на поїзд.
Короче, надо торти от туда, бо ми зараз так і не поїмо.
Да. <laughs> Це точно.
Робе. Зараз узнаємо.
Він уже побіг.
Тьом.
Побіг уже давай.
Ручки. Тьом. Ой, хоче на поїзді прокатнутися, да?
<laughs>
А може і робе.
Та робе, дивися.
А?
Робе, дивися. Оце мечта яка. Він зараз бреде поїздами. Всегда поїзд і поїзд, і слово ж це вивчив з мультиків.
Робе, дивись, 80 гривень 3 хвилини.
Будеш кататися?
Підожди.
Стой, надо денежку тьоті дать. Гроші надо дать, Тьом. Заплатить, а потім я з тобою покатаюсь. Ось він уже. А давай этот.
Да, у нас є всяке.
Давай.
Ага.
А де мені з тої сторони сісти? З цієї, з цієї. Давай.
Сідай, мама з тобою поїде.
Двигайся, давай.
Давай, на поїзді покатай. А ти вмістишся, а воно і грузоподйомність пойдет? Диви, зараз буде Тьома на поїзді їхати. Пока, каже. О, поїзд поїхав.
А ми тут. Гуде хорошо, да? Дякую. Ну, ще й пап. Дитина так хотіла, ми завжди, ну як проїжджаємо железну дорогу, він завжди это, хоче на ті поїзди дивиться, хоче на них, мабуть, прокатнутися. Для нас було це средство передвижения, а для них атракціончик, да? От такий поїзд. Так, стаканчик тоже поставлю. Значит, заховаю. Весело?
Маші не холодно, а в нього холодно. Він не хоче работать.
Веселый аттракциончик, да? О, ти що? Все, беру Машу. А чого? Тьом, цей мальчик твій друг? Отой мальчик твій друг?
Горка.
Тьом. Каже таке, що да, це мій друг. Зараз підемо, кусай ще тортик і підемо.
Він тільки що бігав тут за мальчиком.
І такий улибається йому. На, ти будеш їсти, да?
Да, я тепер хочу їсти. Машу покормила, тепер буду я.
Йдемо на горку. Все, а ми пішли.
Давай, давай. Боже, поки ми тут тільки що знаходимося, я не знаю, куди мамки дивляться. Ну, їх тут реально багато. Кожна дитина з мамою або з папою. Ми тільки що лазили на горки мальчик і дівчинка. І, наверное, горка десь висотою в метр. І він упав оттуда. І мама чорті де сиділа на лавочці. Я не знаю, ми лично не відходимо від дітей. Я сижу з Машею. Да? <laughs> І Андрій он стоїть. Ну, лучше так, чим потім він звалився і вона підбігла до нього, а в нього нога болить, ну просто, ну он з отої горки упав. Капець. Да, я мамка квочка. <laughs> Сижу їм, а вона дивиться на мій торт. Каже, їсти сьогодні мені не дала. Угу. Да, сьогодні їй нічого не дала. Ну, а що, 6 місяців вже ще нема. Угу. Сьогодні нічого не дамо. Завтра щось дамо. Да, Маша? Торт будеш?
Чи ти думаєш, куди я його луплю, да, той торт? <laughs> А потім каже неї, що його похудать. М? Каже, Артема вдарило током, наче. Просто ганяє тут, як я не знаю, Артем, успокойся. І Маша бігає. Да? Ти бігаєш теж вместе з ним? Угу. Хорошо. Давай, з'їжджай. Горка така, конечно, опасненька. Він там ногами не достає. Завис тільки що, а тепер поняв, що треба сідати. Сідай. Сідай, правильно. Сідай, а тоді спускайся. Давай. Їдь. Все.
Я з'їв торт, і він тепер хоче мене бити.
<laughs> Бігає, б'є. Ну, він йому предлагав скільки раз, да?
П'ять раз предлагав, или сім. Я не знаю.
Артем, під ноги дивись. Все, до Артема треба тільки тікати, щоб він уходив. Тоді він тільки уходить, а так не хоче уходити. Все, їдемо додому, будемо жарити шашлик, бо вже, бачите, зараз потемніє вже. Артем, десь на дорогу акуратно. О, так нормально, пригнав його якраз до машини. Ну так би, каже, би тягли, чув би весь парк. Маша в мене на руках.
Такий барбот баловний. На все обіжається.
Ми приїхали тільки що з гуляк. Артем не хотів уходити, вже надувся.
А потім ще Марина ходила на пошту. Його не взяла, бо там на секунду, а він босий. Он видно?
Так не дуже видно.
Ну, І сидить обіжений.
Да. Та я забрала посилку. Машину курточку забрала і ну, не взяла його, що там, воно все оплачено, быстренько забрати і все, да, Маша?
А, машина закрита.
Будемо сьогодні знімати розпаковку. Будемо, Маша?
Маша весело, да? Що ти мабуть, вилазиш? Давай палить костер, да? Будем? Да.
Все, він вже забув, да?
А ще ж это, время таке, що в машині їде, треба ж заснуть, а ми йому не даємо.
Угу.
То пісню включали, які йому нравиться, щоб йому було весело. А це він під нею вже засипа, так Марина включила, яка йому не нравиться. І він на нас оре: виключи, включи мою пісню. Короче, ми знаємо, що робити з ним, да?
Ну, конечно, ну а як же ж, да.
Да, Тьомочка?
І коляску возьмеш, Маші?
Давай. Гулять буде?
І курточку, і шапку.
Думаєш?
Конечно. Да, Тьом? Ой. Маша, тобі понравилось гулять? А ну розкажи, гуляла ти?
Давай шапочку оденем, как холодно.
На горках, да?
Давай. Опа.
Ой, як хорошо, мені нравится, як все поубирали, трави нема.
Давай.
Класно тепер.
Давай ручки.
То кажи, за цієї холодрини не виходимо.
Холодрина.
Ну да. Так, все. Каже, ми быстро. Сейчас зробимо розпаковочку з Машею. Артем заснув. Дуже кричать не будемо. Да, Маша, держи. Опа, все, Маші понакидала игрушок. Так, це посилка вроде з Некста прийшла. Це я замовляла Маші зимовий комбінезон. Ну да, з Некста. Угу. Що це тут у них таке? Next. Так, щас подивимось. <laughs> Ти що, виповзаєш? Чи що? Маша, вкусний був огірок? Угу. Так, а, я думаю, що тут заказувала? Так, це в нас що? Це на повернення, да. Так, шапка. Це все я заказувала на зиму. Ну, щоб воно все, ну, було нормально. Невелике, воно може буде як завжди велике. Ну. Маша, ну це ще до декабря голова виросте. А ну, покажи. Ну да, шапка велика. Покажись. <laughs> Альося, дивіться. Короче, шапка велика, ну це шапка на 9 місяців. Я розчитую, що вона і носитиме, ну, декабрь і, ну, январь, там, февраль. Клас. Прикольна шапочка. Клас. Диви. Дальше. Що це? А, це ті маєчки. Це ті, що я завжди їй заказую, їх такі, як оце. Тільки обичні. А це білі, реально самі дешеві там. Ну, якщо таке що цвітне, то вже дорожче. Білі щось 350 гривень вроде бы. До 400, не скажу точно, тут їх 5 штук. Просто біленькі. Це 80 номер, чи то есть розмір заказала на 9-12 місяців. Я завжди беру більші. <laughs> Все, Маша, ти нічого не достаєш, каже, тобі нічого не дала. Всегда беру більше, тому що під памперс, щоб тут їй був запас, щоб їй нічого не давило. І тим більше в Некста, от зараз я одіну, воно буде дуже здорове, але я його постираю, і воно прям хоп, і зжалось. Все, 5 маек у нас, да? Да, раз, два, три, чотири, п'ять. Стирать. Так. Маша, диви, який класний комплект тобі, той костюм.
Трикотажний. Вау, все розове. Ух ти, Маша. Ну це ж теж все, ну, на зиму, на декабрь. Я сказала 6-9. І штани. Ой, які штани. Боже, яке воно м'якусеньке, ззаді пуговичка. Маша, диви, яке класне. І щось воно недорого було, щось там чи 500, чи 500, наверное, да. Просто везде на оцих всіх резерв, що я люблю сайт, там по тисячі таке. Диви, Маша, яке красиве. 6-9, ну якраз нормально. Зараз жарко ще буде в ньому ходити. Через місяць, через два буде отлично. Диви, Маша, все розове. Так, і все. І комбез зимний. Курточка така. Опа, о, класненько. Подивлюся. Я брала теж 80 розмір. Маша маленька, чи, ну, взагалі не маленька. В неї оці комбези, що вона зараз носить, вони до 6 місяців. Оце, який, Маша, розмір у тебе? Господи. 68-й. Да, там написано 6 місяців. Так їй 6 буде ось, і вони їй прям вже впритик. А це 80-й, на два розміри більше взяла. Ну, якраз нормальненький. Так, на змейке, на одной и на другой. А ну. Ну, хороший. Ну, не прям товстелезний, ну такий. Ну і не тонкий. Ну що, я що з нею буду десь ходити? Каже, на машині вічно на двір вийшли, погуляли півчаса і назад. Угу. На Маша класно, диви який. Ну, нема смысла щось його міряти, воно буде їй велике, це точно, бо вона щось не така. Диви, Маша, класний. Ось такий. Вау! Прикольний. Вау, красивий. І, коротше, мені хочеться, щоб було ноги закриті. Я їх швидко вкинула і поїхала. Да? Да, Казі, не терять время, щоб вона так не любить одеваться. Угу. Клас, дивись, якраз. І шапка розова. І все розове. Артема все було голубе. І костюм. Все, яка красива Маша буде, да? Так. Все тоді. Всім дякую за перегляд. Пішли ми купати Машу. Лягай, лягай, вдихай. Все, лягай. А так. Ні. <laughs> Давай в цю сторону. Давай в цю. Все, всім пока-пока.